Запись. Все. На сьогодні тема буде відкривати Оксана Демчук, розкаже нам, чому дієти не працюють. Хто включений мікрофони, будь ласка, виключіть. Даємо слово Оксані, послухаємо її.
Дякую, Оля. Добрий вечір всім. Сразу вибачаюсь за свій голос. Отже, в нас сьогодні одна з найулюбленіших моїх тем – чому ж не працюють дієти? Або дієти – це правда чи міф? Отже, дієти, вони є не завжди рішенням для зниження ваги. Чому? Адже ми обмежуємо не тільки кількість вживаної їжі, а також і якість. Ми маємо розуміти, що таке їжа, а що таке харчування. Тобто дієти ми можемо образно поділити на певні категорії. Ну, одна з найулюбленіших і найпопулярніших дієт – це білкова дієта, або, як ще кажуть, кремлівська дієта. Що це таке білкова дієта? Білкова дієта – це низьковуглеводне харчування, зато високобілкове. Тобто ми кормимо наш організм суто білками, виключаючи жири, виключаючи вуглеводи, виключаючи клітковину. І що ми отримуємо? Так, ми можемо схуднути, короткочасно схуднути. З білковою дієтою працюють спортсмени, які таке поняття сушка на білковій дієті. Але ця дієта строго є протипоказом для людей, які мають захворювання сечостатевої системи, особливо захворювання нирок, захворювання плюс шлунково-кишкового тракту в плані печінки, тому що білок, а білок, і коли в нас їжа є тільки високобілкова, наш організм не доутримує більшість макро- і мікроелементів. Також друга дієта. Дієта така теж для всіх популярна, не їсти після 18 години. <clears throat> Вибачаюсь. Не їсти після 18 години. Так, ми Можемо не їсти після 18 години. Но що це нам дає? Ну, ні, не так скажемо. Чим це можна об'яснити, чому ми не їмо після 18 години? Той самий гамбург і та сама кількість калорій. Наприклад, ми можемо до 18 години з'їсти 7 тисяч калорій при нормі 2 тисячі для, ну, здорової людини, для жінки здорової. І після 18-ї не їсти. Але ж, по-перше, це є великий проміжок. Організм, шлунково-кишковий тракт дуже довго не отримує їжу. Далі, наступна дієта є обмежувальна дієта або низькокалорійна. Низькокалорійна дієта дає швидкий результат, згідна, але треба розглядати їжу з точки зору, чи ми хочемо схуднути бистро, чи ми хочемо худнути і бути здоровими. Звичайно, ми хочемо мати здорову шкіру, здорове підтягнуте тіло, волосся і взагалі загальне самопочуття. Якщо ми сідаємо на низькокалорійні або обмежувальні дієти, ми не додаємо в свій організм багато макро-мікроелементів. Крім того, ми маємо психологічні зриви. Крім того, розвивається анорексія. Це, ну, анорексія, страшне захворювання, психологічне захворювання, коли дівчатка, особливо в молодому віці, їдять, тому що їх, наприклад, заставляє мама повечеряти, але потім потаємно йдуть там в туалетну кімнату і все, що з'їли, два пальця в рот, і всю їжу виводять в унітаз. Це вже получається в них психологічна залежність. В них просто в голові, ну так, скажімо, образно, є вінтик. Я не можу зараз їсти лишній кусок, наприклад, м'яса або там салату, тому що я поправлюсь. Це вже є психологічна проблема, яку лікують, в принципі, психіатри. Отже, що ми маємо для себе зрозуміти? Що правильне рішення, щоб допомогти собі, своєму організму, нам потрібно не кидатися в крайності. Ми маємо раціонально, здорово, розумно переглянути в першу чергу все в своїй голові, в холодильнику, всі свої продукти і скласти для себе план, жити по критеріям збалансованого харчування. Тому що 60% жінок, які були на дієтах, не задоволені результатом. Тобто вони були на дієтах, худли, а потім поверталася їхня вага в 2-3 рази швидше і більше. А при цьому вони кидалися на людей, було в них погане самопочуття і поганий стан шкіри. Отже, які критерії збалансованого харчування? Олічка переставляй. В общем, збалансоване харчування – це що саме найголовніше? Має в нас бути сніданок. Має бути збалансований сніданок. Ми маємо забезпечити свій організм. Ми прокинулися з самого ранку всіми макро-, мікроелементами, білком. Також вода має бути 5-6-разове харчування невеличкими порціями, 3 основних прийоми їжі і 2 перекуса. Також білок. Білок має бути не менше 1 грама на 1 кілограм ваги. Вода. Ми також знаємо, як розраховувати воду на кілограм масової маси організму. Але в середньому вона має бути не менше 1,5-2 літра на добу води. Далі, критерії збалансованого харчування. Це відмова від продуктів, які мають високий глікемічний профіль. Далі, в наш раціон ми маємо включати більше овочів, фруктів, бобових. Також, звичайно, один з критеріїв – це є фізичне навантаження, спорт і, звичайно, здоровий, спокійний сон. Що нам дасть збалансоване харчування? Ми, по-перше, не будемо мати, ми будемо, верніше, ми будемо мати контроль над голодом. Це є, ми вирішимо нашу психологічну проблему. Ми будемо комунікабельні, ми не будемо зриватися на людей і проживати якісно свій день. У нас буде підвищуватись енергія, підвищується інтенсивний обмін речовин. І коли говорять, що жінки в 50 років в них уповільнюється обмін речовин, неправда, я на своєму прикладі скажу, що у мене не так нормальний обмін речовин. Я харчую вже 8 місяців продуктом Herbalife, і слава Богу, що я його зустріла.
Далі, що нам дає збалансоване харчування? Нарощування м'язів. Тобто, коли ми худнемо, ми хочемо втрачати жир, а не м'язову тканину, правильно? Ще ми підключимо спорт, буде взагалі суперський результат. Також наше збалансоване харчування дає нам збереження результату. Тобто ми худнемо і зберігаємо свій, утримуємо і зберігаємо свій результат. Ну і, звичайно, хороше самопочуття і здоров'я. Так, коротко можу розказати про схему, про план нашого харчування. Ми прокинулися в 7 ранку, ми випили наше улюблене алоє і вівсяно-яблучний коктейль. Напій. Алоє, ви знаєте, він дуже сильний детокс, який виводить токсини, які накопичились нас за ніч, за попередній день, і заводить нашу травну систему, запускає наш шлунково-кишковий тракт, покращує, запускає обмін речовин на новий день. Вівсяно-яблучний напій дає таку базу, як в нашому кишечнику, там, де проходять всі, в принципі, обмінні речовини, де білки перетворюються на амінокислоти, і жири, і вуглеводи так само. Це в 7 ранку ми поснідали, ми прокинулися, оце випили алоє вен, далі сніданок. За годину після пробудження в нас іде сніданок, ми беремо, рекомендація, нашу формулу 1, коктейльчик, додаємо, це вже при більш розширеній програмі, наш білок, формулу 3, також робимо паралельно чай. Через 2,5-3 години в нас іде перший перекус. На перший перекус ми можемо брати <clears throat> або наш улюблений батончик, або продукт на ваш вибір, або творог, або яблука, інші <clears throat> фрукти, або горішки. Далі після першого перекусу в годині першій, в 13, 13:30 в нас іде обід. Це може бути наш повноцінний обід по правилу здорової тарілки. Якщо взяти тарілку, розділити її на три частини, то половину має займати овочі, салат, фрукти, 1/3 має займати білок, тобто ми знаємо, це м'ясо, не жирне м'ясо, яйця, бобові, також риба і вуглеводи. Це може бути гарнір, ну, наприклад, гречка, так само соєві каші. Або ж на обід може бути наш суп нашої компанії Herbalife. Так само, якщо ми в дорозі, може бути наш батончик Формула 1, наша новиночка, замінити нам. <clears throat> Через 2,5-3 години організм наш получає другий перекус. Другий перекус так само молочно-кислі продукти, може бути батончики наші, або Формула 1. Коктейль може бути Формула 1, йти на другий перекус. Далі вечеря в годині 19, 19:30. Так само це може бути коктейль або вечірній коктейль, або легка вечеря. Там овочі, риба, тушковані овочі, риба. Якщо ми <clears throat> вживаємо якусь білкову їжу, то ми маємо вечеряти не пізніше, чим 3-4 години до сну. Якщо легко усвоювальна їжа або наш коктейльчик, то 2 години перед сном ми можемо легко вечеряти. Ну, також дехто ще робить вечірній перекус. Це може бути наш вечірній коктейль. <clears throat> Ну, ось так. Я розказала вам про дієти, про за і проти дієт, про вибір, який зробили ми, про збалансоване харчування, які є можливості з нашою компанією, як є можливості з нашою компанією збалансовано харчуватися. Хочу побажати всім здоров'я. Хочу побажати вам сказати, що ви всі молодці. І дякую за увагу. Розкажіть мені, можливо, з вас хтось був на якійсь дієті. Мене чути?
Так, чути, Оксана.
Я кажу, розкажіть, можливо, з вас хтось був на якійсь дієті, <clears throat> які у вас результати були після дієти?
Ну, я вже розповідала, не знаю, чи всі приєдналися тоді, що в мене була гречано-кефірна дієта, на якій я витримала, ну, 3 дня, мабуть. І все, більше я не змогла дивитися на гречку з кефіром, і все на тому закінчилося.
І кавунова була дієта. Ну, так як я зараз розумію, що це взагалі дивовижно, хтось придумав на кавуні одному. Ну так, кавун просто <clears throat> вимиває з організму все. <clears throat> Він і послаблює, і виводить воду. Ну, тобто ми зневоднюємо повністю організм, да, і дуже швидко потім набираємо назад вагу на тому кавуні, ну, після того кавуна. Ну, це таке, більш так екстремально я нічого не пробувала, але спорт, мені все здавалось завжди, що треба багато спорту, і тоді все буде. Так от я вам хочу сказати, що якщо ви надієтесь лише на спорт, то це треба займатися зранку, в обід і ввечері, щоб спалити все, що ви з'їдаєте. Якщо ви там невеличка пробіжка тільки зранку, і то не кожного дня, ну, це мені просто максимум давало мінус 2 кілограма, і потім його втримувати. Все, якщо не звертати увагу на харчування. Тобто, а наше харчування, оце вже як я прийшла, спробувала, ну, тут реально легко, просто не треба ніяких навантажень великих. І головне, що для здоров'я теж, для самопочуття теж дуже великий плюс.
Ну, я вже, можливо, казала, що до мене зверталися, бо я ж коли до свого перелома займалася в залі, мені колись питали: Оксана, скажи яку-небудь вправу, щоб я схудла. А я казала, ви зрозумійте, ви просите мене розпочати з кінця, а нам потрібно спочатку. Основа є харчування, спорт – супер, звичайно, але якщо ми візьмемося за наше харчування, за наші обмінні процеси в організмі, тому що все пов'язано. Все, ми худнемо. Чому буває, знову ж про дієту вернуся, чому буває дівчатка, які мають зайву вагу і сіли, наприклад, образно на інтервальне голодування або ще хуже на низькокалорійне, вони недоотримують всіх вітамінів, макро-, мікроелементів. В результаті в дівчат підліткового періоду, я як медичний працівник розкажу, їх починається, ну, образно, менопауза. В їх перестають іти місячні. Так, дівчинка худне, але в неї перестають іти місячні, тому що це все гормонально зв'язано, всі обмінні процеси. Тоді вона йде до гінеколога з питанням, чого ж мене пропали місячні. І гінеколог їй говорить, що ви робили, ну, можливо, у вас щось сталося в організмі. Вона ж не бачила цю дівчину, що вона була там образно 60 кілограм, а зараз до неї прийшла там 45. Вона, от я схудла на 15 кілограм там за 2 тижні. І лікар, розумний лікар розуміє, що таке неможливо. Ну, це не є норма.
І, ну, порушуються всі обмінні процеси. Тому не треба впадати в крайнощі. Треба збалансовано міняти по чуть-чуть. Можливо, хтось втрачає вагу швидко і потім стоїть. Хтось, навпаки, на початках йому тяжко, шажок за шажком, а потім бачить свій результат. Але потрібно зрозуміти, ну, ми люди, ну, людський організм – це як сосуд або як храм, що ми його наповнимо, це з нього і вийде, якби так. Ми можемо схуднути на тому самому інтервальному голодуванні. Взагалі рекомендують інтервальне голодування 14 днів, не більше. Так, якщо мені треба йти там через 14 днів і влізти в плаття на якесь там весілля, да, це як дуже різкий такий швидкий варіант, коли мені треба, має право на життя такий варіант. Але як для здоров'я, що він дає? Нічого. Потім я вернусь, але я за ці 2 тижні свій організм, ну, зроблю йому хуже. Дивіться, ми кажемо про дієти, а в мене був ще такий випадок, що я взагалі в інтернеті замовляла якісь таблетки за 2000 гривень для схуднення, хоча медик, розуміла ж, ну, ніби гарантували мені. Ну, якби оце теж я можу назвати новою дієтою, ці таблетки ніби як чарівна пігулка. Ось, я думала, я її поп'ю і я схудну. Я можу все їсти і пити ці таблетки і схудну. Ну, звичайно, такого нічого не відбулося. Слава Богу, що воно мені не нашкодило.
Оксана, я тебе доповню. Я теж пробувала багато що, і в основному, як ти кажеш, я шукала чарівну таблетку, щоб бистренько хоп, і мені помогло.
Да.
А на жаль, воно так не було. Ну, поки не зустріла продукцію і з нею не втратила свої мінус 20.
Ну, тому, ну, і нашим людям, люди мають наші розуміти, ті, що вживають, наші консультанти доносити, і люди розуміти, ті, що вживають нашу продукцію, що це не є чарівна пігулка, що це є от альтернатива, продукт, який тобі допоможе схуднути, здорово схуднути, скажімо так, з користю, ось так. Так що давайте думати, бути здоровими, думати, що ми робимо. Дуже дякую вам.
Дівчата, може, у вас ще в когось є якісь запитання, чи поділитесь своїми методами схуднення? Вам Оксанка сьогодні відповість на всі запитання, які вас цікавлять.
Ну, принаймні постараюсь, да, на рахунок схуднення.
Ну, мене, наприклад, от дочка, вона теж була на інтервальному голодуванні. Донька в 24 роки, ну тоді їй було 22. Ну, і я їй казала: Ліз, дивись, ну, наприклад, ти в 20-й годині вечора останній раз вечеряєш і приймаєш прийом їжі, організм свій кормиш, і ти цілу ніч не їсиш, і ти тільки починаєш, бо в неї було 16 на 8. Там же є різні часові категорії. В неї було 16 на 8, тобто 16 годин тебе голод, а 8 ти їсиш. Все, що завгодно. Вона каже: мам, та хорошо, я можу їсти все, що хочу. Тобто вона в 20 годині поїла, і потім вона їла геть під обід. Тобто сніданка в неї не було. А людина прокидалася зранку, бо вона ще була студенткою. І, ну, якби це не є нормально, я рахую. Хоча багато людей не снідають, да, це також є проблема, ми з ними розмовляємо, їм розказуємо.
Так, хто вже знайомий з продукцією, знає, що снідати це потрібно і обов'язково, як би б не хотілося, а сніданок має бути. Тим паче,
Ну, от, як Вікторія, бачу, немає Віки, да, вже вийшла.
ні, є Віка.
Є, є.
А Віка, розкажи, бо тоді не було включено, як ти була на інтервальному голодуванні.
Коли я була на інтервальному, то в мене вага дуже класно сходила. Те, що я не могла дочекатися першого прийому їжі в тих же 24 години, то так. Тобто тобі хочеться з'їсти все, відповідно, йде навантаження на шлунково-кишковий тракт, так. І, ну, в общем, за цих 8 годин ти хочеш по максимуму з'їсти все і побільше. Ну, вага сходила, але коли ти сходиш з цього інтервального голодування, вага в 2-3 рази повертається.
Угу.
А ще плюс важкість в шлунку, в кого є гастрит і виразки, то це взагалі там це, ну, напевно, біда після інтервального.
А як на рахунок психологічного? От я ж 16 годин.
Ну, дивись, на рахунок психологічного, це по-перше, ти, ну, так, психіка страдає, того, що, наприклад, в тебе є друзі, в тебе є син, в тебе є батьки, які там хочуть, да, щоб ти там повечеряв разом або поснідав, а ти не можеш. А в тебе режим. Ну, тобто це в першу чергу, перше. Другий момент – це коли ти хочеш, от, наприклад, на сніданок, да, який там починається в 11-12 годин, тобі хочеться абсолютно все. Не гарно, там порція білка, якогось салату, так, або там, певно, там рибку з'їсти. Ні, там вже йде такі конкретні тарілки.
Угу.
Дякую, Віка. Так що в нас є явні приклади в дівчаток. Дуже дякую всім. До зустрічі.
Ну що ж, дівчата, якщо у вас немає запитань, значить будемо ми закінчувати нашу школу і запрошуємо вас всіх завтра на 18 годину вечора на випускний. Він у нас відбудеться тільки трішки раніше, тому що багато хто із нас буде в дорозі, і ми цей випускний будемо зустрічати в дорозі, тому ми підлаштувалися під такий режим, коли в нас буде зв'язок і буде інтернет, щоб ми могли порадіти разом з вами. А також запрошуйте всіх знайомих, рідних і близьких до нас на випускний, на нашу фієсту, щоб вони пораділи за вас, за нас, і, можливо, в кого є якісь сумніви, щоб вони могли ці сумніви розвіяти, тому що також можна і задати запитання, і отримати відповіді. Якщо навіть хто не задасть, вони можуть розкритися ці відповіді самі поступово в процесі фієсти. Отож, запрошуйте. Посилання буде в чаті марафону, розсилайте всім знайомим, кажіть, щоб приєднувалися. Ми будемо раді усіх бачити, за всіх порадіємо разом з вами. От. А також дехто ще й отримає зірочки, хто збирає. Пишіть своїм кураторам, кого ви запросите, хто згідний приєднатися чи бажає приєднатися, щоб відправили вам посилання, можливо, раніше, якщо вони їх отримують раніше. Отож, чекаємо всіх на випускному, щоб всі були і запрошували всіх своїх знайомих і рідних.
Так. До зустрічі, побачимось.
До зустрічі завтра, 18 година 00. Заплануйте цей час і приєднуйтесь на фієсту. Усім гарного вечора і спокійної нічки.
Дякую за тему, Оксанка. Все було дуже чітко і зрозуміло.
За голос вибачаю.
Молодці. <laughs> Молодець. Дякуємо. І, ну, звісно, до завтра. Па-па.
На добраніч.
Пока.
До побачення.